Слава Україні!
Героям слава!
Е, Вітаємо Хелсгруп з перемогою над Фієстою. Цікавий матч. Олег, які емоції після гри? Як прокоментуєте перемогу своєї команди?
А, ну, дивлячись перший тайм, ми начебто постійно контролювали матч, м'я- ма- матч. Дуже багато били, виконували настанови тренера, але не, не вистачало останнього точного удару. Ну, вже другий тайм скористалися помилкою Фієсти, забили, я так вважаю, комбінаційний красивий гол. А, а далі вже трошки за рахунок нашого досвіду піджали суперника, не дали йому спокійно приймати м'яч, він почав нервувати. Ну, відповідно, це вилилося в дві червоні карти, а там вже справа, майс- май, май, ну, справа вже майстрів наших довести матч до логічного завершення.
Ну що, дякую за матч. Ще раз вітаю з перемогою.
І вам дякую, дякую за організацію.
Успіхів далі вам.